Доброго дня. Продовжуємо полички з прихованого монтажа. Е, дивіться, значить, питання було, е, чого я роблю на цих пластинах. Ну, по-перше, це, скажімо, замовник так хоче, щоб були ці пластини. По-друге, якщо робити на цих штирях, є там такі, да, в інтернеті, кожен штир там, по-моєму, по двісті п'ятдесят гривень, тобто сімсот п'ятдесят гривень буде тільки на три цих, то я думаю, що звичайно, що пластина буде дешевше і тим більше є набагато простіше кріпити. Ну, як мені здається, як мені здається. Добре. Так, далі, дивіться. Ширина двадцять п'ять в цих місцях. Отут є такі прогалини. Тобто я їх роблю наступним чином. Беру, скажімо, ту саму. О. І по всій довжині його вишліфувати його буде важко. Чому? Тому що буде отака яма. В будь-якому випадку воно буде така сама, так? Але тут хоч трошки воно згладиться. Бо якщо шліфмашинкою вишліфувати це місце, то воно трошки буде, скажімо, ну, явно видно. А так по всій довжині трошки так знімаю, і воно буде, ну, не, не так, не так в очі кидатися. Тому що матеріалу не завжди вистачає на таку ширину, тим більше горіха, да? От. І тут так само трошки є завалено. Ну, це, це нормально, для, для цього виробу це нормально. Бо не завжди, далеко не завжди є така ширина дощок, щоб вона була така широка. А тут умова йде, щоб все було не клейне, а спеціально, щоб був масив. Ну, замовники це вже своє определяють. Як там воно буде крутить, не крутить, це вже питання інше. Тут у мене думка своя, але ми робимо те, що нам замовляють. Свою думку я сказав, а замовник приймає рішення сам. О, і воно вже, навіть коли ведеш рукою, вже не так воно відчувається. Зрозуміло, що тут товщина буде трошки інша, але Як мені казав один знайомий, каже, ми виготовляємо меблі, а не запускаємо ракети в космос. Так що тут міліметр трошки більш-менш туди-сюди це ролі не грає. Як кажуть і в Канаді, в Америці, головне, щоб було все в кінцевому вигляду, щоб було гарно. В кінцевому випадку, в кінцевому результаті. А тут уже воно трошки так. Так, добре, зараз шліфану і все буде добре. Ну, тут воно видно, що воно вже так іде. Хоча, бачите, тут теж трошки є завал. Ну, вже, як казав Кравчук, маємо те, що маємо. Добре, дякую за увагу. До побачення.